Виконуємо номер один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно прочитай число. Завдання перше. один мільйон двісті п'ятдесят дві тисячі триста вісімдесят. Завдання друге. сто сім мільйонів двісті тринадцять тисяч. Завдання третє. один мільярд триста вісімдесят сім тисяч чотириста двадцять один. Завдання четверте. сім мільйонів два. Завдання п'яте. п'ятдесят три мільйони п'ятдесят три тисячі п'ятсот тридцять. І завдання шосте. сімнадцять мільярдів двісті сорок три мільйони триста вісімнадцять тисяч двісті сорок два. Номер один виконано.